Ви в чому проблема? Якщо є правопорушення. В чому проблема? Якщо є правопорушення. Так, є правопорушення. Порушення правил користування рамами безпеки. Які є докази? Перевезення до... пасажирів, які... Це під... з ваших та... слів. Які є докази? Є е, е, рапорт мого е, напарника це ти, все Ні, дурачок це ти да, я закрию двері, спокійно двері. буде правозахисник, двері. і будемо тоді говорити. Правохисник надається передбачених законом. В яких окремих випадках? законом. В яких це В цьому випадку не в цьому випадку надається, коли ти зловживаєш і порушуєш будь-які можливі взагалі Які? норми. Які? Переходиш якісь, Які? е, порушуєш, мої, порушуєш мої конституційні права, Які? вимагаєш Які? неправомірно. Законно в мене документ незаконно. Ну покажи мені, де я. Їхав Ще без без... цього, без... Коли перейдемо до розгляду до справи, я ознайомлював з вашими правами, які ви маєте на момент такого положення справи. немає. там. Після цього поліцейський, який уповноважений родич справи, буде оцінювати докази і ознайомлювати їх угу. з ними. Згідно статті 268. Ну немає такого положення, що Немного я маю тобі спочатку придивити документи. а потім... Згідно пункту 2.1, ви зобов'язані пред'явити документи. Згідно пункту 2.4, документи, які зазначені в пункті 2.1. На Незаконно якщо... водія, реєстраційні документи на транспорт. Добре, все е... Як в чому проблема? Якщо є правопорушення, В чому проблема? якщо є правопорушення, так є правопорушення. Порушення правил користування безпеки. Які є докази? Перевезення пасажири, які були слів. які є докази? Є е, е, рапорт мого Ну от З напарником не спілкуватися. Я ж тобі сказав, що я з тобою взагалі спілкуватися, тобто, від, тобі відвід, все, з тобою мова не ведеться. Ну Хай підходить напарник і буде з напарником спілкуватися. Вже... Сержант поліції ще раз? Ну не внято, як? Сержант поліції як? як? Ну повторюй. Я, Я не чую. Ну, можна буду. Як? Сергій Сергійович. Сергій Сергійович, Сергій, Сергій. Сергій фамілія. Спасюк. Спасю. Пасюк СС 3548. А ваша ще раз представлю? А ваша? Я вам представлявся. Ви не представлялися, нема ага, на відео. Як... відео Представтесь, будь ласка. Ви можете представити чи ні? Якщо ви увімкнули камеру вже в котрий раз, то не означає, що кожен раз, коли ви вмикаєте камеру, я вам буду. А ви хоч раз представлялися, я камеру? до вас підійшов. Привітався, сказав, що ведеться відеофіксація та попер... 에, повідомив причину. Ага. Попер... І що, Треба на камеру, на камеру ви хоч раз при... представились? На вашу камеру? Так. Я на свою камеру представлюся. А що вам заважає зараз сказати фамілію ініціали свої? То що свою ви називайте собі на своє відео. І потім поставити нам і будете милуватися, які ви красавці. <рес> Чита, чого ви такий, Чого ви так хамаєте? А ви що такий? Ні, ну ви так діжите. Ви, ви, ви не можете, ви не можете сказати ви подивіться свою фамілію. Та ти на Я себе не... подивись, як ти спілкуєшся. Ти тільки що двері мені тут щось, щось д... непонятно, як ти себе поводив. То що, ви, ви не представитесь, значить, так? Да? Я питаю, ви не представитесь? Ви представлятись не будете? Я вам представлявся, що думаю. Ні, ви не представлялися. Вам представлялися. Ні, ні, ви не представляєте, сьогодні дісло. Ви не представлялися, це ще маємо. раз. 22 жовтня. Mm. Як а. ваша фамілія ініціала? Скажіть, будь ласка. Ви можете знати, як ваша фамілія ініціала? Е, Іван Романович. Mm. Ще раз вам пояснюю. Ну, фамілія ініціали ваша Ви є? Вимкули камеру і думаєте, що. Але сам факт, що ти не представляєшся це 100%. Десь собі тихенько щось там. Да. Da, про поговорив. Пробурка там собі тихенько підніс. А зараз ти хочеш сказати, щоб я зразу прямо зі це приїхав і написав на тебе скаргу про незаконну підставу. А потім Та, ще, да, ще ми то взяли, нормально тебе довели до суда. Ай Боже, як я боюся. Вже, мене ноги прямо що Ні, знає. ну понятно, що ти не боїшся, я теж не боюся, щоб ти там не наколупав, що ти не, не робив. Бо таких, як ти, вже давно ніхто не боїться. Лицемірів і гівнюків, понимаєш? Я живу чесно, я людей не дурю, а я, боже, я ти мене за правду. А що тут знаєш? Знаєш? Ти поняти? Як ти себе тільки шовів? Ти себе як не буде. Що ж як ти себе тільки себе бачиш, як ти себе ведеш? Я тебе завезу. Зараз вра я дів буду там. Законі вимоєте, закони вироблюють. Ми це порушив! Які законні вимоги? Баран це ти колхозний. Не забудь, що ти тільки що знов ти порушив і ся баран. То що, ти кажеш, кажеш, з бараном немає що говорити, це ти баран. А де я сказав, що ти баран. Не, ну так ти в діалогі викликаєш. Ти мені кажеш, ти баран. Все, з дебілими немає що говорити, все. Да, да, з дебілими нема що <рес> говорити, це точно, з дебілими машини. З дебілими нема що говорити. Це з... клінічне... Чи ж клінічне, ти знаєш, що? Е... Ну що? Тобі на профпереогляд треба, клінічне. Ти поняття, це знаєш, точно. клінічне? Чуть... Закрий цей клінічний. Медичний термін. ДТ, термін. де, ти, а де медицина. Біли. Хворий на голову і на цьому крапка. сповна розуму і не... трошки неврівноважний, Це факт. І не, так, хоче при... себе, не, так, випасити, не хоче про себе, не хоче представлятися. Представляєш, чи ні? Документи ні? — Законна вимога. Законна вимога вже одноразово була. No, покажи докази правопорушення. E, дивись, не не дозволяли обрати наїду на решту. Та не закривай двері. Підійди. Руки свої до мене не чуєш? — пристягають, що Все, Давай. Все, дибіше. В загальному друзі, ми живемо в Су суспільстві. Суспільство це правова держава, є законний порядок, норма. І для того, щоб людина могла функціонувати і нормально жити в цьому суспільстві, у людини є так така гарантія, начебто як гарантія, як закон. Тому так чи інакше, закон потрібно знати. У випадку, якщо Відбувається якась ситуація, і ти не, кажеш, не знав. Ну зрозуміло, що незнання не звільняє від відповідальності. І в будь-якому випадку життя воно шудне. І для того, щоб його нормально гідно прожити, треба знати закони для того, щоб недобросовісні поліцейські не могли його порушувати, маніпулювати страхами написання протоколом. Типу за злісну, непокору і тому подібне, і так далі. Тому ось, так чи інакше, це соціальна сфера, її теж треба вивчати, досліджувати, відстоювати свої права. І ніколи не чекати на якусь милостиню не надіятися, що поліцейський Який вас зупинив, в нього з'явиться жест милосердя, і він скаже, ну добре, усне попередження там за щось. За якусь надуману, нагадану історію їдьте, такого не буде. Обов'язково він вам буде писати, при, е, якщо є можливість, буде обов'язково писати е, штрафи і на цьому крапка. Я в цьому вже переконався. Останніх декілька років, <кхи> особисто по відношенню до мене, в ролі спостерігача я був неодноразово, не, не коли відбувались такі ситуації. Тому. Очікувати, що буде справедливість, то не варто робити. Чуєте, друзяки, важко навіть уявити і близько, що можуть переживати люди, реально, які зазнають тортур зі сторони своїх, Ну, умовно кажучи, своїх, да? тобто, які зазнають тортур від ТЦК, поліції і всякої цієї остальної наволочі. Чого? То, що ну, це ж начебто свої, від них завжди ж хочеться отримувати розуміння, підтримки якихось речей. А ті люди, які зазнають якогось цькування з, з них, це просто жесть. До чого я приходжу? Я приходжу до висновку, до того, що нема своїх, нема чужих. Свої це просто якась оця марафонська пропаганда чи чужі там в тому числі. Є конкретно Конкретний, конкретні випадки, в якій ти або агресор, або жертва. Тобто все, або спостерігач, да? Три, трикутник капмана. Тобто агресор, жертва спостерігач. Ці ролі можуть змінюватися. Іншого немає. Оці всі великі там лозунги, патріотизація, вся оця шляпа, це все шлак, просто використання людей в своїх особистих інтересах. Не більше, ні менше.